Ще один садочок вже в жовтні планують відкрити у місті. На вулиці Київській, три Б раніше знаходилася станція юних техніків. Зараз там кипить робота. Облаштування нового садочку майже на завершальному етапі.
Робиться одночасно ремонт і всередині в приміщенні, влаштовуються групи, і також робляться зовнішні фасадні роботи. Зараз йдуть роботи ще по утепленню фасаду, для того, щоб було краще енергозбереження, щоб було в садку тепліше, щоб було менше витрат на газ. Паралельно ведуться роботи по ремонту груп. Більшість приміщень всередині вже повністю готові, тільки треба поставити обладнання, зокрема закуплено повністю нове обладнання для потреб кухні, нове обладнання для потреб пральні, закуплені вже ліжка, закуплено інше необхідне обладнання, яке може бути встановлено зразу, як тільки завершиться роботи всередині приміщення. Крім того, ще передбачено встановлення додаткових пісочниць і дитячих майданчиків.
В новому дитячому садочку буде чотири групи. Відповідно, вдасться прийняти сто двадцять дітей. Ще одна особливість закладу – одна з груп працюватиме дванадцять годин.
Ще саме основне, що одна група буде дванадцять годин, буде працювати для батьків з пів восьмої до пів восьмої вечора, щоб батьки на восьму встигали на роботу і до пів восьмої вечора. Цей садочок буде, будуть групи з року. Будуть ясельна група, молодша, середня і старша група. Черга є дуже велика, тому що це не тільки ті діти, що записані в четвертому садочку, а це діти, які не попали чотирнадцятий, сімнадцятий, двадцять перший, дев'ятнадцятий, тридцять третій, тридцятий, двадцять восьмий, двадцять сьомий садочок. Всі діти ми запрошуємо сюди, вже батьки оформляють документи і носять документи.
За місяць дошкільний заклад планують вже працюватиме. До слова, до кінця року запрацює і садочок на вулиці Юності, дев'ять.
Ми цього року з вересня вже відкрили чотири додаткові групи. Це в першому, сьомому, сімнадцятому садку і в двадцять восьмому ен ве ка групу для тотально сліпих діток. І виграли грант управління освіти і науки ще на додаткові кошти для відкриття садочків. Це номер шістнадцять, дев'ятнадцять, номер один і ще одна група двадцять два. Якщо ми відкриємо всі ці групи, які в нас в планах є, я думаю, що ми зможемо забезпечити всіх дітей без винятку в різних мікрорайонах.